Кісточкові дерева, це касається персика, абрикоса і сливи, обрізка повинна проходити саме пізніше, перед самим обробітком. Перед обробітком, як вже буде проводитися обробіток бордовською рідиною трьохпроцентною.
А персик чим обробити навесні?
Один обробіток буде для всіх плодово-ягідних культур, і також і кущів, смородини, порічки, ожини, там, ну, малини, увесь, увесь обробіток один буде для всіх. Коли почка спить, коли почка спить, знаходиться в стадії спокою, тоді обробляємо трьохпроцентною бордоською рідиною. І це нічого воно не зашкодить, не спалить. А далі ми будемо розповідати. Обрізку теж ми будемо розповідати, ну, постепенно. Будемо підходити до дерева, брати секатор, показувати, де на якій відстані повинні розходитися гілки, де перший ярус гілок, де другий ярус гілок, яка довжина повинна бути першого ярусу, на скільки сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят гілки другого ярусу, де повинні закладатися. На теперішній час, ну що, на, на подвір'ї холодно, зима. Ну, є регіони, де немає, якби, як ми були на Закарпатті, там ну, немає ні снігу, тепла погода. То можна виходити, підчищати дерева, можете навіть там проводити обрізку, бо там двадцять градусів ніколи його і не буває, ну, таких морозів.